Багато років вже йде у нас війна, така безглузда і така страшна. Щодня українські воїни вмирають і нестерпний біль у наших грудях залишають.
Такі всі різні, але серця у них левині, до України у любові всі вони єдині. Багато наших випускників серед них повстали, які, на жаль, своє життя за нас віддали.
Схиляєм голови в пошані до землі за вашу мужність, стійкість в боротьбі з агресором, який прийшов до нас до хати за волю, мову, ідентичність українців убивати.
Ми вдячні вам, героям мовчазним, полеглими в бою, але повік живим, за те, що чуєм нашу солов'їну мову, за вишиванку мамину святкову.
За прапор синьо-жовтих кольорів, за безкінечну синь українських морів, за сміх дітей, за право просто жити на батьківській землі і хліб на ній ростити.
За пісню, що у свята нас єднає і Україну в цілім світі прославляє, за те, щоб мали змогу ми навчатись і мріяти, любити й посміхатись.
Нестерпний біль носитиме Вкраїна у журбі за вашу кров святу, пролиту на землі, яка віками нас всіх щедро годувала, тепер обіймами смертельними вас обійняла.
Ваш приклад героїзму залишиться із нами, а пам'ять про вашу жертву житиме віками. Про вас складатимуть поеми і пісні, і в них герої. Будете назавжди ви живі.
І просимо пречисту Діву Мати своїм покровом Україну захищати. Як козаків і стрільців колись оберігала, тепер потреба в захисті твоїм і нам настала.
Сьогодні в Україні свято Пресвятої, День захисників і захисниць Вітчизни дорогої. Просимо у неї для України перемоги у двобої. Слава Україні! Вічна слава вам, герої!